Привіт-привіт! Я Орися Волівендер, і сьогодні ми піднімемося трішки вище буденності. Буквально на дахи Львова, тому що саме звідти місто виглядає зовсім по-іншому.
Колись я боялася висоти. Справді, мені навіть балкон з другого поверху здавався як край світу. Але одного разу я вийшла на дах старої кам'яниці у центрі Львова і забула про страх. Там, над шумом трамваїв і ароматами кави, все виглядало інакше – романтично, тихо і трохи магічно.
Львівські дахи – це не просто черепиця чи бляха, це сцена для мрій, фотосесій і навіть перших поцілунків. Іноді здається, що вони тримають у собі всі таємниці цього міста, бо хто ще бачив стільки всього, як не вони.
Дахи Львова різні. Є похилі з червоною черепицею, є пласкі з виходом на терасу, а є такі, на які лізти суворо заборонено. Але так хочеться. Саме на дахах народжуються легенди про вуличних музикантів, про котів, які працюють охоронцями кав'ярень, і про художників, що малюють небо.
До речі, львівські коти – це справжні господарі дахів. Їх тут стільки, що можна влаштувати окрему екскурсію. Один мій знайомий навіть сказав, якщо ти будеш у Львові та тобі пощастить побачити кота на даху, твій день буде вдалим. І знаєте що? Перевірено.
З дахів відкриваються краєвиди, яких не знайдеш у жодному путівнику. Костел Ольги і Єлизавети, шпилі Домініканського собору, високий замок, наче маяк у зеленому морі. А ввечері, коли місто засинає, здається, що воно дихає крізь ці черепичні груди, рівно, спокійно і з мрією про новий день.
Моя мрія одного дня організувати з друзями справжній пікнік на даху з гітарою, історіями та какао. Львів надихає на такі речі, бо це не просто місто, а світ на рівні дахів.
Є навіть офіційні екскурсії дахами, але найкращі моменти – ті, які трапляються випадково. Коли заблукаєш у двориках і раптом бачиш, хтось лишив відчиненим люк. І тоді ти просто лізеш нагору, бо інакше не можеш.
Якщо шукаєш нові враження, підніми голову, а краще підніми себе вище. І подивися на Львів з даху. Повір, це буде зовсім інше місто. А з вами була я, Орися Волівендер. Не бійтесь висоти. Саме з неї видно найголовніше.